П'ятий крок – Книга діянь святих апостолів або діянь Святого Духа. Без Духа Святого ми нічого не можемо робити. Коли Святий Дух сходить, люди приймають силу і стають свідками Ісуса до краю землі. Дух Святий та апостоли будували церкву. Учні Христа були активними благовісниками та проповідували Євангелія. Але саме Дух Святий додавав тих, що спасалися до церкви. Через Святого Духа апостоли мали спілкування з Богом. Дух веде, дає ясність і чіткість, як будувати церкву і як рухатися за будь-яких обставин. Нам потрібно навчатися в апостолів будувати церкву і досягати світ Євангелієм так само, як і вони. Шостий крок – послання для церков від апостолів. Послання до євреїв, римлян, коринтян та інші послання показують нам роботу Духа Святого і як будувалася церква на основі апостолів. Усі послання об'єднані та написані для церкви. Сьогодні багато дискусій, чи потрібна церква та пастори, чи ні, і яка церква має бути. Але Біблія дає чітку відповідь – церква потрібна. Її будував сам Ісус, а апостоли продовжували будувати церкву. Церква повинна бути праведна і свята, наречена Ісуса Христа, яка чекає на свого Царя і розповсюджує пахощі про нього до краю землі.